Солдат Володимир Герега загинув під час виконання бойового завдання. Йому було 40 років. Молодшого сержанта Ярослава Костенюка поховали у селі Горішні Шерівці. Під час військової служби він отримав важке поранення та помер внаслідок хвороби. Сержант Ілля Шелепніцький служив у складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Був командиром танка. Загинув на Донеччині у віці 26 років. З підполковником Андрієм Чепігою прощались на Годилівському кладовищі у Чернівцях. Сергій Римлянський долучився до ЗСУ за мобілізацією торік у лютому. Мав звання лейтенанта та був начальником служби ракетно-артилерійського озброєння. Загинув 2 лютого на Донеччині у віці 39 років. У бійця залишилися дружина та син. Молодший сержант Павло Крисов загинув 31 січня на Донеччині. Йому було 49 років. Солдат Ігор Побережний помер у лікарні внаслідок важкого поранення. Йому було 48 років. Торік у грудні його нагородили нагрудним знаком головнокомандувача ЗСУ «Золотий хрест». Солдат Павло Кочерган загинув 18 лютого 23 року під час оборонного бою на Донеччині. Старший солдат Петро Гаврилоє загинув 2 лютого внаслідок пожежі у Слов'янську на Донеччині. Йому було 37 років. Капітан Руслан Сенчук був командиром роти протитанкових ракетних комплексів у складі 82-ї десантно-штурмової бригади. Загинув 6 січня в районі села Роботине, що на Запоріжжі. Йому був 51 рік. Раніше Сенчук очолював Вижницьку РДА у 2016-2019 роках. Також працював гірським рятувальником. Солдат Олександр Ріпка долучився до лав ЗСУ в березні 22-го року. Боєць загинув 30 січня поблизу Очеретного у Донецькій області. У полеглого військового залишилися дружина та двоє доньок. Солдат Костянтин Мілесі загинув 5 лютого внаслідок мінно-вибухової травми під час виконання бойового завдання на Луганщині. Військовому було 53 роки. Солдат Іван Кушнірюк загинув 4 лютого. Полеглому військовому був 41 рік. Солдат Максим Савіцький був сапером. Він загинув 5 лютого внаслідок мінометного обстрілу на Запоріжжі. Старший лейтенант Сергій Ілій загинув 9 лютого під час виконання бойового завдання на Авдіївському напрямку у віці 30 років.
Солдат Руслан Гікавий був старшим навідником гранатометного відділення. Його призвали до ЗСУ торік у грудні. Боєць загинув 11 лютого на Донеччині. Матрос Михайло Воєвідко служив в одній з бригад морської піхоти. Він загинув 10 лютого, коли його підрозділ виконував завдання на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Йому було 43 роки. Солдат В'ячеслав Незвищук загинув 12 лютого у віці 48 років. Володимира Шуйвана призвали на службу торік у березні. Він був кулеметником. Загинув 15 лютого внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині. Шувайну було 35 років. Старший солдат Михайло Букатка загинув внаслідок атаки дронів «Камікадзе» на Донеччині. Солдат Дмитро Данилюк загинув 13 лютого під час артилерійського обстрілу на Донеччині у віці 36 років. Солдат Павло Палагнюк воював на Донеччині. Там отримав осколкове поранення внаслідок скиду боєприпасу з безпілотника. 14 лютого боєць помер у лікарні. Йому було 25 років. Солдат Олег Свиридюк був старшим навідником. Він загинув 13 лютого під час артилерійського обстрілу на Донеччині. Солдат Андрій Хліб був стрільцем-гранатометником гірсько-штурмового взводу. Він загинув на Запоріжжі внаслідок удару FPV-дрона. Солдат Анатолій Кравчук помер 19 лютого у госпіталі внаслідок поранення, яке отримав на Донеччині. Володимир Шлюсар загинув 18 лютого під час виконання бойового завдання. Йому було 33 роки. Георгій Верега помер у лікарні від травм, які отримав під час виконання бойового завдання. Йому було 34 роки. Солдат Григорій Сторощук помер 19 лютого у госпіталі на Запоріжжі. Солдат Олександр Ушаков родом з міста Сєвєродонецьк. Через повномасштабну війну він з дружиною та донькою вимушено переселився до Веренчанської громади. До ЗСУ пішов добровольцем. Загинув торік, 29 жовтня, на Харківщині у віці 38 років. Солдата Степана Сарафінчана з червня минулого року вважали зниклим безвісти. Нещодавно ДНК-експертиза підтвердила, що боєць загинув на Запоріжжі. Йому було 45 років. Сергій Сарахман мав звання капітана. З ним прощались на Алеї Слави Центрального кладовища у Чернівцях. Михайло Шундрій був стрільцем-санітаром. На службу його призвали торік у лютому. Він загинув 25 лютого на Донеччині внаслідок ракетного удару. Йому було 38 років.
Солдат Олександр Фівка загинув 24 лютого під час бойового чергування на Сумщині. Богдана Максимчука мобілізували торік наприкінці лютого. Загинув 25 лютого внаслідок ракетного удару на Донеччині. Солдат Василь Рибчук був водієм десантно-штурмового взводу. У перші дні війни його призвали до ЗСУ у межах мобілізації. Боєць загинув 19 лютого на Запоріжжі. Йому був 21 рік. Віктор Ковальчук мав звання штаб-сержанта. З ним прощались на Алеї Слави Центрального кладовища у Чернівцях. Молодший сержант Петро Татарин був бойовим медиком взводу розвідки. Він загинув 23 лютого на Запоріжжі. Солдата Олексія Смілянця поховали у Чернівцях на Алеї Слави Центрального кладовища. Андрій Гандабура загинув внаслідок ракетного обстрілу на Запоріжжі. Бійцеві було 29 років. Солдат Іван Поліброда загинув на Донеччині. Його поховали у селі Чорний Потік.